У сучасному світі всі діти мріяли хоча б один раз відправитися у подорож у космос, але ще на початку минулого століття людство і мріяти не могло про ось такі от подорожі, але нічого страшного, тому що в той час на нашій планеті залишалося місце, до якого люди ніяк не могли дістатися – Південний полюс. Головними претендентами на досягнення цього завітного місця були експедиції норвезького дослідника Руаля Амундсена та британського Роберта Скотта. Так, Скотт заявив, що честь досягнення Південного полюса має належати Британській імперії. І от тут на сцену виходить хтось, кого у команді британців називали Russian Pony Boy. Антон Омельченко народився в багатодітній українській сім'ї в селі Батьки, що на Полтавщині. З 10 років він був змушений пасти кіз та овець, щоб допомогти батькам. Одного разу його помітив поміщик Пеховський, який був відомим власником кінних заводів. Пеховський взяв хлопця під свою опіку і доручив йому доглядати за кіньми. Антон отримав можливість навчитися на жокея і, до слова, на той час це було досить таки престижною професією. Антон стає успішним жокеєм і виступає на перегонах в провідних країнах Європи. Однак після смерті Пеховського Антон в 1904 році вирушив з новим власником маєтку на Далекий Схід, щоб взяти участь у війні з Японією. Однак по дорозі новий власник загинув, а Антон влаштувався на роботу в іподром у місті Владивосток, де з ним і познайомились британські офіцери, які в 1909 році приїхали купити в це місто гончих собак та маньчжурських білих поні для експедиції Скотта. Так, Омельченко вирушає до Нової Зеландії, де знайомиться з Робертом Скоттом. Роберт бере Антона в свою команду в ролі конюха. А в день відправки на Південний полюс Антон демонструє навички танцювати український гопак і показує, що все-таки він українець, незважаючи на те, що згадують його учасники тої експедиції в своїх записах та мемуарах саме як Russian Pony Boy. Експедиція Роберта Скотта до Антарктики тривала понад рік. Спочатку 9 місяців команда звикала до складних умов континенту, команда досліджувала узбережжя, а Антон готує поні до майбутнього надскладного маршруту та обладнав для них конюшню. Омельченко вирушив в експедицію разом із командою та подолав половину шляху, але коні виявилися неспроможними продовжити подорож. Антон повернувся на базу. На жаль, всі поні, які вирушили в експедицію, були застрелені, щоб отримати таке необхідне м'ясо. А результатом експедиції стало те, що Роберт Скотт досягнув Південного полюса, але вже після норвежця Рауля Амундсена. По дорозі назад до табору Роберт разом з тією частиною команди, яка вирушила з ним, загинула. А в той же час у Великій Британії членів експедиції Скотта, які повернулись живими, зустрічали з великими почестями. У Королівському палаці відбувся урочистий захід, на якому Омельченко отримав нагороду від королеви, а також довічну пенсію. Окрім цього, його внесли до списку членів Королівського географічного товариства. Далі Антона чекала Перша світова війна, будівництво власної хати в період НЕПО, а в результаті приходу колективізації він стає листоношею. Також в цей час народжуються два сини – Іван та Лавирон. Окрім цього, в цей же ж період журналіст з полтавської газети встигає надурити Антона на всі його записи та фото, бо пообіцяв написати книгу про полярника, чого останній дуже сильно таки хотів. А після трапилась і загадкова його смерть у дворі власного будинка від блискавки або, як підозрював його молодший син Іван, від пострілу. Але як насправді загинув Антон Омельченко, ми, мабуть, вже й ніколи не дізнаємось. Ім'ям першого українця на Південному полюсі Антона Омельченка названо скелю або скліф в Антарктиді. Окрім цього, онук та правнук Антона також рушили за своїм видатним родичем та стали дослідниками холодних країв. А в 2020 році у селі Батьки був встановлений пам'ятник Антону Омельченку, для якого спеціально доставили каміння з Антарктиди. Ось таким був життєвий шлях Антона Омельченка, першого українця на Південному полюсі. Дякую вам за увагу.